Ми розуміємо, що у нас є структурні зміни з точки зору статево-вікового балансу. Ми бачимо, що у нас внаслідок повномасштабного вторгнення дуже стрімке старішання населення. 41 рік середній вік населення до 2021 року, в 2021-му 45 років середній вік в 2024 році. Тобто це плюс 4 роки лише, плюс 4 роки середнього віку лише за 3 роки між 21 і 24 роком. І ми також розуміємо, що у нас це старішення відбулося за рахунок того, що от там Гліб розповідав про виїхавших за кордон. У нас серед тих, хто виїхали за кордон країни ЄС, Північної Америки, здається, лише 6% це люди похилого віку. Тобто виїжджають, 70% це працездатний вік, да, і решта це діти, наскільки я пам'ятаю.
Ну, правда же, що у нас на одного працюючого вже майже по одному пенсіонеру?
У нас, да, насправді статистика дуже складна, тому що 31 мільйон громадян, з них 10,5 мільйонів – це люди, які працюють.
Угу.
10,3 мільйони – це люди, які отримують пенсію. Тобто працюючий і працездатний у нас вже один до одного. 8 мільйонів громадян – це люди, які є економічно активного віку і не задіяні в формальному ринку праці. Тобто, якщо дуже грубо говорити, то у нас 40% населення працездатного віку сьогодні не є учасниками ринку праці.